Ой, так, так, ой, я вже проснувся. Ой, добре, який це ж, ой, який прекрасний день, так. Як ви бачите, хатка не сильно тут багата, я сюди навіть холодильника ще не купив. Ой, так, добре, добре, що тут у мене? Ой, яке це сьогодні число, зараз нам буде потрібно глянути, так. Що? У завтра вже буде Пасха. Завтра вже буде Пасха, заказуйте м'яско. Так в мене ж жодних крашенок немає. Стоп! Чекайте, я сюди недавно переселився, я навіть холодильника не встиг купити, грошей в мене супер-пупер мало, стопе. Що тут робити? Де мені взяти крашанки? Ой, ну, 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 ні, тільки не це. Де? Де їх узяти? Тут навіть курей поблизу начебто немає. Я їх не встигну пофарбувати, вже завтра свято, так. А це хто такі? О, вау. Добре, це... Стоп, я начебто десь тут хтось такого бачив. Чекайте. А, ну, мабуть, мені здалося, добре. Ні, реально, хтось тут є. Хто це? Такий, доброго дня, а що тут продаєте? О! Ну так, але ну дивіться, мені це я би не сказав. О, що? Це крашенки? Але тут все максимально дорого. Чекайте, в мене в будинку є трішки грошей. Давайте ну, ми зараз збігаємо, подивимось. Зараз я собі накупую крашенок, щоб завтра святкувати, та покличу друзів. Давайте ось тут ми беремо гроші. Так, зараз я взяв гроші. Так, взяв я гроші. Добре, побігли. Давайте, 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 побігли прямо зараз до нього, продавець яєць та крашенок. Окей, яка тут у нас ціна? Ну, дивіться, у мене є тридцять одне, я можу купити звичайне яйце, можу купити таку мисочку, можу купити таке яєчко. Хоча мені би трішки підзаробити гроші. Стоп, а що тут він робить? Ага, він за тридцять два продає таку сокиру. І далі можна нарубати дерево. Оу, непогано, непогано. Я би зараз побіг, нарубав трішки дерева, так. О, до речі, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Так, так, так. Я вам дуже вдячна за чотири ка. У нас уже там чотири ка на YouTube, якщо ви не знали, добре. І надалі діліться моїми відео, підписуйтесь та дивіться їх, ставте вподобайки. Ну тож, а ми далі можемо починати. О, так. Нам все-таки потрібне дерево. Нам дуже потрібне дерево, все-таки, вибачай, дерево, мені тут тебе трішки доведеться зрубати, бо я хочу тебе продати. Так, я Мушу продати, бо мені потрібні крашенки. Так, ти розумієш, мабуть. Ну, що мені потрібні крашенки, оце все діло, як завжди, їжа. Так, добре. Ось ми тут вже нарубали трішки дерева. Е, так, нарубали дерева. Тепер ми можемо бігти вже туди, до нашого місця, п'ять дерева. О, поки що продати його. Чудесненько, давайте. Хопа. Ага. Оа. Так, що у мене п'ять іде? Значить, я отако можу зробити. Ось так от давайте. Ага. десять ще давайте. Опа. У нас вже є. Далі я купую сокиру. У нас залишилося ще дев'ять цих. О, ну дев'ять. А за дев'ять що тут можна купити? А за дев'ять можна купити таку мисочку. Ну давайте я її придбаю. Так, я придбав собі таку мисочку, як ви бачите. Для крашенок. Ага, я ж придбав собі таку мисочку. Так, добренько. Ага, мисочку я вже собі так. А може тут хопа. Опа. Ау, якесь насіннячко. Ну нічого страшного, це добре, що тут є насіння різне. Давайте ми тут трішки нарубаємо дерева. Там начебто за тридцять два дерева дають стак грошей. Ну це прям багато. Це шістдесят чотири, ну, не як шістдесят чотири гривні таке дадуть. Ну, я за їх можу купити багато яєць уже так, багато крашенок. А якщо я назбираю, ну, чим побільше там дерева, тим краще буде. Ось давайте я зараз сюди його засаджу, щоб у нас надалі дерева виростали. Давайте, ну зараз у нас тут вже шістнадцять. Так, я дуже швидко рубаю. О, шкода, що він не продає бензопили, але ну це вже таке. Давайте, ну зараз ми тут можемо трішки поздобувати ще дерева. Ось тут, я думаю, буде можна здобути ще дерева. Давайте, тут ми ще здобудемо дерева. І тут ми ще здобудемо дерева. Ні, ну це вже прямо в мене є, вже рахуйте багато грошей. Так. Рахуйте, в мене вже є багато грошей. Так, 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 чудово. Ось так ви вже можете це рахувати, що я вже прям багатий. Зараз я подивлюся, на що мені там вистачить. Ну, ціни я б... О, яблучко, це дуже прикольно. Я би не сказав, що там самі такі дешеві ціни. Ціни там дешевими ти не назвеш. А ось де воно. Але, ну таке, в мене ще хлібчик тут є. Ціни дешевими ти не назвеш, ну, але маємо ми вже те, що маємо і так далі. Ось попливли, зараз там щось купимо, можливо, на вечір, хоча б продамо спершу. Ось так от, продамо ми зараз, давайте, е, продавець є. Ой, нам спершу не до нього, давайте нам до цього. Ми тако хопа продаємо це, і потім продаємо ось це, і продаємо ось ці дві тако. У нас зараз тако, ну, досить багато грошей. Ага, так, скільки тут у нас? Ага. То у нас зараз, взагалі, ви знаєте, скільки? У нас зараз... Оу.
До вашого відома, воно зараз шістдесят вісім, ну, доларівських гривень. А за шістдесят вісім що ми, наприклад, можемо купити? Давайте подумаємо, що ми можемо купити за шістдесят вісім. Давайте зараз ми подивимося, що ми тут можемо придбати собі за шістдесят вісім цих. Зараз я тут подзвоню. Алло, так, завтра приїжджайте до мене всі на свято, так, я вас буду пригощати крашанками та привозьте гостинці, добре. Е, до побачення, так. Ходимо, друзяка. Ой-ой-ой, так це виходить. Ну, це дорого, добре. Те, що я казав, що у вас тут недорого. О, тут є два однакових, ну окей. Е, ну, тут трішки забудьте про те, що у вас недорого, у вас тут прям дорого. О, на це мене навіть не вистачає грошей. Купуємо ось це яєчко, купуємо ось це яєчко. І далі в нас не вистачає. Ну, у мене вже є прямо дві крашанки, ви уявляєте, дві. О, ну добре. Добре. Так, і напишіть завтра. Е, і напишіть у коментарях, чи завтра там, як ви там маєте святу, святкувати це свято, там Пасху. Ось так. Напишіть, скільки у вас буде пасочок, чи є у вас там крашенки і так далі. Напишіть мені це все в коментарях. Е, я це все обов'язково прочитаю, буде дуже цікаво знати. Так, так. І ще раз кажу, дякую вам за чотири ка. Ось сюди деревце посадимо, щоб ця вся галявинка була така засаджена. Ось сюди, сюди деревце. Давайте. Ходіть, ще щось там вирубаємо. Давайте, ну ми вирубаємо ще щось. Я тут їх відсаджую, звісно. Давайте ми сюди трошки підемо зараз. Ось зрубаємо це дерево. Так, зрубаємо ми його вже. Ось так, давайте. Ну, шкода, що там все-таки немає бензопили. Якби там була бензопила, я би просто тут стільки дерев уже нарубав би. Ну, але її ж там уже немає, цієї бензопили. Ну, то що, без бензопили якось обійдемось. Ну, вона там не прям саме важливо. Це все бензопила робить. Ну, так, хоч просто. От якби зараз мені отут цей лісок треба піти та трішки понаробити дерев, бо ну, мені потрібні крашенки. Я хочу купити кожну з крашенок, а було б і навіть непогано по декілька штук. Так. О, о, це начебто хрест, тут лише одного не вистачає. Ну, Майнкрафт, думаю, знає. Яке ми свято завтра святкуємо, так. Ось чудово. І напишіть у коментарях, скільки у вас, наприклад, пасочок, якщо вони є так. Ось. Давайте, ну ми трішки тут підзбираємо. Давайте, давайте ми підзбираємо. Так. О, ось сюди ще можна піти, трішки нарубати дерева. Давайте зараз ми його нарубаємо. Давайте, ну. Опа. Ось тут іще в нас є дерево. Чудесно. Дерево, я люблю дерево. Я люблю, коли нам за дерево дають крашенки. Я це ще більше люблю. Ви просто не уявляєте як, але... М-м, Хопа, yes. О, у нас вже сорок сім дерева. Ну, нам потрібно просто постаратися та зараз ось максимально багато назбирати на крашенки. Так, на крашенки нам потрібно багато назбирати, дуже багато, просто я навіть не знаю, скільки там. Ну, сума там має бути, ну, дуже великою. Е, крашенки в нього, я би вам не сказав, що дуже дешеві, вони взагалі в нього не дешеві. Е, так, і при тому, що в мене може зламатися сокира, я про це навіть забув, що мені, можливо, навіть доведеться купувати ще одну сокиру. Так. Е, я серйозно, мені, можливо, навіть доведеться купувати ще одну сокиру за тридцять дві цих. Ну, це, це не прям найкраще, що я можу зараз зробити. Е, це купити собі сокиру. Ну, я не хочу тратити на сокиру гроші. Бо, як ви розумієте, я тут... Ну, я сюди, можливо, і ненадовго переїхав, але гроші я собою так в основному не взяв, все я залишив на своє поселення, так. Тому мені тут трішки доводиться без грошей, ну, до мене приїдуть селяни, там мені все дадуть, або я їм щось там дам. Ну, коротше, ми вже з селянами розберемося. Ну, але ж поки що селяни не приїхали, а мені тут чимось їх, їх а мені чимось доведеться їх вгощати. Тому, так, панове, давайте ось ми зараз оце усе діло зробимо. Хопа, сюди деревце. Давайте сюди ще деревце. Я хочу, щоб тут садити дерева, щоб вони знову росли. Я їх знову садив. Ну, коротше, такий бізнес. Давайте такий бізнес. Так, це у нас буде такий бізнес, не знаю. Якщо з вас є якісь бізнесмени, та ви реально займались бізнесом або в Майнкрафті, або в реальному житті, напишіть мені про це в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. Давайте пішли далі. О, я вже прямо хочу продати оцей стак і одну дошку. Ось де ти тут. Давай. Ну, мені цікаво, навіщо каратисту будуть дошки. Давайте так про це купуємо. Ось це. Ага, у нас ще тут є півстаку. Давайте ще. Е, ну, якраз. Якраз нормально. Нормально. Тепер йдемо до нього. О, давайте. Ото то ти так вирядився, окей. Ось таке в мене є, таке теж в мене є. Ось такого в мене ще немає. О, ну ціни прям можна було би зробити і дешевшими. А, я ще ж оце деревце не продав. Так, давайте, ну. Е, ціни можна було зробити і дешевшими, воно все у вас якось дуже дорого, я не знаю. Ось так от дуже дорого в їх тут так. Напишіть у коментарях, чи недорогі в них тут ціни. Так, ах, ах, таке ХВ, ось це. Ага, добре, далі повторка йде і...
Та ну! Є! Я купив найдорожчі всі оці от. О, тепер я можу купити таке, можу купити таких собі трішки. Та можу вже купити собі ось таке яєчко. Так, давайте. У мене якраз залишається три. Я думаю купити ось це. То знаєте, що я ще хотів би дуже купити? Ось цю мисочку за сто п'ять з яйцями. Так. Для цього мені потрібно, ну, звісно, не два стаки дерева, але багато. Так, друзі, мені потрібно заробити на цю мисочку та ще до того, як у мене зламається сокира. Бо тоді, ну, якщо зламається сокира, ну, то все. Е, панове, тоді просто можна рахувати, що я не, не впорався зі своєю місією і все, тоді просто, ну, вже просто все. <clears throat> Ну, сокира, давай, не ламайся, я не хочу, щоб ти ламалася. Ти мені ще будеш потрібна. Я тебе, е, коли я поверну гроші, думаю, відремонтую. Ну, я на цей мак ось зараз думаю, що це яблуко. Так, чудово. Добре, добре, добре. Ага. Ну, ми тут ще позабуваємо трішки цього дерева. Ой, а ну мені просто не хочеться, щоб ця сокира зламалась, бо тоді буде капут. Ось так. Ну, серйозно, цей мак як яблуко. Я його весь час плутаю. Так, скільки тут в мене є? дев'ять дерева. Зараз я це позасаджую трішки. О, ну так, я ще планую купити мисочку. Угу. Хоч я, в принципі, уже є мисочка, я можу ці крашенки туди поставити і вийде, в принципі, майже все те саме, але я все одно хочу мисочку. Ну так, мені немає куди потратити гроші, я собі хочу мисочку. Ага, ось тут ще є дерево, так, добре, дерево, дерево у нас є. Чудово. А ви тим часом напишіть у коментарях там, як ви маєте святкувати Пасху. Добре, ось так. Засаджуємо. Ну, я тут все це позасаджую, багато тут засаджую дуже. Так, в мене цей телефон. Я такий встаю собі зранку, дивлюся, стоп. А завтра що, Пасха? Ага. Ой, добре. Ну, ще на мисочку мені не вистачить. Це... Я взагалі сумніваюся, що я зможу назбирати. Давайте так, я зараз просто рубаю, поки в мене не зламається сокира. Так. От просто до кінця. Хоча, може, відремонтую, не знаю. Я над цим ще подумаю. Ну, це як з деревом буде. Так, рубаємо, рубаємо. Ось. Так, рубаємо, аж поки сонце не зайде. Бо вночі я вже не планую рубати по ночах. Так, ось сюди. Давайте ще тут кудись. Давайте ну, сюди, сюди. Ось так. Ось так, сюди, сюди. Ну, добре. А, можливо, розповісти про щось цікаве, але питання про що? О, і давайте.
Уже, ну, оскільки ми набрали чотири тисячі, давайте так. Нам потрібно набирати більше переглядів на таких відео. І у мене вже скоро буде мільйон переглядів, тому давайте переглядайте мої відео, діліться їми так, щоб у мене вже нарешті був мільйон переглядів. Фух ти ж. Так, ну, що тут у нас? Що таке? О, ну, начебто так. Ось ще тут є дерево. Ну, там береза не треба. Так, береза там взагалі ні до чого. Е, він чомусь не хоче березу, йому чомусь потрібен лише дуб. А чому береза він не хоче, це так і не зрозуміло, навіщо йому лише дуб. Він, мабуть, щось планує лише з дубу робити. Я би взяв березу. У мене раніше у Майнкрафті був великий будинок з берези. Просто великий будинок з берези, там були меблі. Так, просто мега будинок з берези. Угу. Ви не уявляєте, наскільки він був мега. Мега — це настільки великий, двоповерховий, широкий будинок. Там, ну, було таке поселення на плосковому світі. Е, ну, то він був весь у ширину того поселення. Звідти є уривочки відео. Так, ви можете подивитись на моєму YouTube каналі, звідти там уривки відео. О, а ми вже будемо йти потрошку. Хоч би вистачило, просто давайте напишіть у коментарях, чи вистачить мені грошей за, ну, для того, щоб купити оце, оте оце діло. От там треба сто п'ятдесят чи то сто п'ять? сто п'ять начебто. Хоч би вистачило, давайте, хоч би вистачило. Я зараз навіть нічого рахувати не буду. Просто отако заходимо і дивимося. Що? Є! Я купив! І ще двадцять чотири долари залишилося. Є! Ну це то вже нормально, добре. Ось тепер мене просто є все для свята. Ура! Тепер ми нарешті можемо бігти додому. Давайте пішли, пішли, відкриваємо зараз наші двері. Хова, заходьте, що це таке? Є, спимо нарешті. Нарешті уже все готово у мене. Давайте ось так. Є. О, сюди це ставимо. Давайте. Дивіться, бачите, скільки в мене вже є цих яєць, ось таке яйце. Так, ми їх всі будемо їсти, битися їми будемо. Так. Ось тут є шістнадцять ще звичайних яєць, ну просто яєць в мене багато. Так, дуже багато яєць. Ну, я думала, що це червоні там фарбували, варили це яйце, звичайне, із шкіркою цибулі. О, до речі, тут українське яйце, як ви бачите, так. Таке от яйце лежить там як українське, так, українське яйце. І українське яйце. Лежить там так прикольно. Ага, добре, все чудово. То що ж це таке? Ну, ось то дихає, лежи. А ну давайте спробуємо пожарити ще таке звичайне яйце. Давайте, хопа, пожаримо ми його зараз. О, я навіть все дерево не продав. Ну, це таке. Не продав, не продав. Давайте ми зараз його пожаримо вже.
Ну, ось, все, тепер у нас ще буде жарене яйце. Ну, ну, думаю, поки що вже цього вистачить жареного яйця. Ну, тому якось так от. О. Ой, це все діло виходить у нас. Так, давайте ці всі яйця сюди. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Дякую вам за чотири тисячі підписників. Діліться моїми відео, коментуйте, ставте вподобайки. Ну тож так, що я ще можу сказати? Всім пока-пока!